Тринадцятий рік пішов автівки, а вона ще навіть після мийки блистить. Да, є дефекти, але не критично. Як казав один, по автівці видно, який в неї господар. Думаю, помию, сполосну, бо вже в зеркала нічого не видно. Зараз то вона, понятно, така сама буде на вулиці плюс, все розтає, все летить, все. Коротше, траса, напевно, там жах. Але нічого, набагато краще, чим було. Думаю, помию, сполосну, час єсть. Я довше носив оце все діло тут настраював, чим я її е, мив. десять минут, машинка помита, все, в зеркала видно, все прекрасно. Миєчка штільок R сто тридцять плюс справився з цим завданням. Ну така, не супермощна, обична, звичайна миєчка для господарства, для тракторів, для КАМАЗа, для газона підходить, в принципі, зачетно. В принципі, я нею задоволений. Щось похоже е, на більш-менш нормально, адекватну мийку. Так що за ластівку чистеньку лайкос і пішли до культиваторів. Тринадцятий рік пішов автівки, а вона ще навіть після мийки блистить. Да, є дефекти, але не критично. Як казав один, по автівці видно, який в неї господар. Думаю, помию, сполосну, бо вже в зеркала нічого не видно. Зараз то вона, понятно, така сама буде на вулиці плюс, все розтає, все летить, все. Коротше, траса, напевно, там жах. Але нічого, набагато краще, чим було. Думаю, помию, сполосну, час єсть. Я довше носив оце все діло тут настраював, чим я її е, мив. десять минут, машинка помита, все, в зеркала видно, все прекрасно. Миєчка штільок R сто тридцять плюс справився з цим завданням. Ну така, не супермощна, обична, звичайна миєчка для господарства, для тракторів, для КАМАЗа, для газона підходить, в принципі, зачетно. В принципі, я нею задоволений. Щось похоже е, на більш-менш нормально, адекватну мийку. Так що за ластівку чистеньку лайкос і пішли до культиваторів. Всім привіт! Так як і хотів, так як планував, і ви в коментарях писали з приводу культиватора, зніми огляд, то цим зараз і займемося. В принципі, ось порівняємо два культиватора, в нас є один, другий, рядом стоять. Ну і думаю, корисне це буде відео, може хтось планує щось купити, якийсь культиватор той чи інший, візьме для себе те, що йому потрібно.
Протестувати, на жаль, зараз ми не вийде ніяк. У нас сніг, ось насипало так, не, не мало, не багато. Погода повний кізяк, все тече, все пливе. Зранку було, звісно, супер. Мінус був, лопатий сніг ішов. Ну, дійсно, похоже щось на зиму. А зараз мені таке воно похоже на весну. Ще й плюс зверху й дощ капає. Ну, як казав Микола із каналу ай сі ті ві, коли він там погоду вів, що у погоди немає поганої погоди, так що маємо те, що маємо. Значить, про культиватори. Зараз хочеться сказати в першу чергу. Я впевнений, що кожен фермер, в кого є ем те зе, хотів би мати в господарстві якусь імпортну причіпну навісну техніку. Але ж ми всі розуміємо, що вона більша, ширша, важкіша і трактора ем те зе її не потягнуть. Так воно виходить і в нас, що маємо те, що маємо. ем те зон, значить і культиватор українського виробника. Один ось, ось другий, і все інше нас теж йде українських виробників. На імпортне е, бажання є, гроші є, але трактори не можуть дозволити е, розширитися далі. Тобто виходимо з того, що є. Український виробник я підтри... Українського виробника я підтримую повністю. Е, потрібно його підтримувати. Хлопці чи тих, чи інших компаній працюють, щось роблять, щось удосконалюють, і в кінечному результаті виходить більш-менш е, гарний чи той, чи інший агрегат. Тим більше, коли вже робочий орган Білота, я думаю, воно должно працювати ні гори, ні низу. Не знаю, хто робить ці е, лапи Білота, не знаю, коротше, хто це виробник, але впевнений, що не Україна. Чому саме, хочеться сказати, чому саме три метри? Тому що порахували, що буде практичніше три метри. Оцей культиватор важкуватий для вісімдесят другого, з ним працює вісімсот дев'яносто другий, а оцей буде культиватор з вісімдесят другим працювати. Буде пекти, і аж шуба завертатиметься. Йому е, кінських сил хвататиме, не буде він працювати там в неймовірну якусь нагрузку, як, наприклад, з даним культиватором, це вже перевірено. І буде воно собі все чотенько працювати. Значить, що я хочу розказати по порівнянні з білоцерків, білоцерківським культиватором ка ен три вісім, він у нас чотирнадцятого року. Напрацювання у нього вже більше тисячі гектарів, це железобетонно. Рама то вся ціла, ось є оця пластина, яка держить, ну, держить оцю ж на винт кріплення і до рами. Вона у нас була зигнута, чи ця, чи та, зигнули, потім дядь Вітя ось наварив, тобто на віка. Рама, в принципі, ніде не, ви-, не репнута, видержала все чітко. Пружини ще заводські. Лапи, от є по лапам такі моменти, і це регулярно таке. Якщо ми дивимося, ось, да, ця лапа заломлена сюди, та лапа отуди заломлена, тобто є криві, тому що бувають е, час від часу важкі ґрунти, грудка і десь його по ходу кривить. Є такі лапи, які вже різаком вирівняні.
Е, самі лапи міняні, міняються кожен сезон. Е, ну, двічі я не пам'ятаю, щоб ми їх міняли на сезон. Коток тут йде е, уголок, подшипник, розходник. Отут треба знімати оці винти, винти, чистити різьбу, щось там на, проганять, тому що не крутяться. Отут пальчики ці вже точені всі, треба буде ще точити, тому що вже отвори розбиті. Отут вже була замінена втулка на всіх лапах. І треба вже буде це діло знову повторювати, випресовувати і завтулювати нову втулку. Але, в принципі, в принципі, працює. Робе, вже ж відпрацював, йо-майо, в принципі, пече. За стільки років таких грандіозних поломок <laughs> не було. Ну, є те, що є, те є. Ну і перейдемо ж до самого цікавого. Чому саме генерал від компанії Агрокуб? А Бог я зна чого. Хлопці запропонували. Я сказав, погоджуюсь, але тільки якщо буде стійка белота і коток такий, як я вам нарисую. Вони кажуть, питань немає з цим, зробимо і буде він у вас в господарстві. Все, понятно і так далі. Но в той момент, коли е, робився цей культиватор, думаю, задамся запитанням по цьому культиватору. В принципі, він же ж нормальний, працював, все чітко. Тим більше вони є теж із стійками белота. Я зателефонував на білоцерківмаз, е, туди ж на контору до них. І кажу, так, моли, так, мені треба культиватор три метра і стійка белота. На що почув відповідь, трьохметрових у нас немає, є два і вісім. Хорошо, кажу, хай буде два і вісім. Але на звичайній лапі. Кажу, а така, що не можна поставити білоту? Білота в нас іде тільки із три і вісім чи там чуть менше, не, не пам'ятаю. Коротше, на два і вісім стійка ставиться тільки обична, обична лапа. Поняв, поблагодарив за інформацію і відключився. Потім зробився цей культиватор і привізся сюди в господарство до нас. Іде в нас три ряда лап. Це скільки в нас виходить робочих органів? три, п'ять, три, п'ять, чотирнадцять робочих органів. Саме белота. Не знаю, чого мені подобається оця S-образна ця стійка. І вона мені внушає довіри більше, ніж оця. Хтось в коментарях писав, що не годиться на великих там бур'янах, вона там щось туди-сюди, коротше. Не знаю. Запустимо в полі і буде працювати. Там уже оприділимося. Даже навіть якщо нам не сподобається, як там дійсно хтось написав і е, окажеться правим, що, допустим, не так вона буде працювати, як треба, оці робочі органи можна замінити на е, Та скажіть, я скажу, на звичайні лапи вони є взаємозаміняємі, теж на високій стійці. Тобто ці зняв, ті поставив, і буде культиватор працювати далі на інших стійках. Це не є проблема, це все взаємозаміняємо. Потім сподобалося мені в даному культиваторі, що якщо ми на оцьому, да, нам треба винта оце крутити, я ж кажу, якщо воно тут вже не працює, нам треба розбирати його там і так далі. Тут все елементарно, просто регулювати глибину котком. Тобто у нас глибина ж на навісному культиваторі регулюється винтом на навісці і котком. То регулювати задній коток дуже і дуже просто. Витягнули шплінтик, витягнули палець і переставили вище, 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 там, чи що там треба, вимілювати, чи заглибляти. Тобто це вже дивиться по факту. В принципі, тут це все дуже ось просто. Граблина, ну граблина я не знаю, яку вона функцію виконує. Тут така сама ось граблина стоїть, толку з неї не знаю, таке як на мене, вона просто то бігає, грудочки перекидає зі сторони на сторону і попадають вони під коток. Але вона тут регулюється теж в елементі, витягуєш ось пальчик, і є отвори кожні чотири градуса, тобто її угол атаки. Плюс її можна піднімати, опускати, куди там душа побажає. Ну, ото воно раз його настроїв, виставив і більше його ніхто не трогає, це я вже знаю на всі сто відсотків. Коток отакий, як на мене, самий оптимальний і самий класний коток. Хтось писав, що там пластини, перепластини, знаю, вже плавали. Хтось там і на Ютубі знімав відос у мою сторону, маючи котки із трубою, і плювався, що їх забиває. Забиває оці котки. Оці забиває, або з оцими пластинами, оце їх забиває. А оце коток, це вічний коток. Чомусь на Лемкіні, на Рубіні, якщо не помиляюся, то там немає ні пластини, ні, ні уголка, там стоїть труба і отаким макаром. І воно ходить на віка. Тому і тут зроблений отакий коток. Для тих, хто буде замовляти, може на майбутнє собі даний культиватор, то я рекомендую тільки отакі котки. І щоб ви розуміли, котки будуть чотирьох видів. Буде труба рівно, труба отак наїскосок, пластина рівно і пластина наїскосок. То оце, оце мені кажеться, саме-саме то, що треба. Я нарисував хлопцям е, оці ж отакі оці пластини. В принципі, показав їм, вони там своїми на плазморезі це все діло вирізали. Трубу вказав, що треба іменно такий діаметр. Вони тут ще навіть ось поставили заглушки у труби. В принципі, чітко. Чому саме два катка? Ну, то мені кажеться, це буде саме оптимальніше. Да, вроді би більше підшипників, частіше там, ну, більше е, коштів йтиме на підшипники. Але мені кажеться, вони будуть менше виходити із ладу, коли отак їх, ну, коротенькі будуть коточки. А коли буде один суцільний і буде два підшипники, оце, мені кажеться, вже буде не то пальто і більша нагрузка, і частіше вони виходитимуть з ладу. В принципі, тут по налаштуванням, як такового, нічого грандіозного, нічого е, складного немає.
Тут, от, наприклад, де кріпиться трьохточка, тут хлопці конструктивно змінили відстань звідси до відси, тобто зменшилася відстань. Якщо ми подивимося он на два культиватора, то яка там он стріла і тут ось коротенька. За що цього ми тепер можемо в транспортному їхати, і лапи наші не торкатимуться землі, тобто вони оцю відстань компенсували. І самі ж культиватори, якщо порівнюючи один з одним, цей набагато вищий. Тому і прийшлося їм вийти із положення так, щоб змінити оцю ж відстань, щоб воно не цеплялося там з землі ніде. Таке все вроді би дебеле, вроді би мощне, все ось ще перетягуємо. Це таке тільки каток притулили. І весною, дасть Бог, доживем, будемо працювати. В принципі, з виду, як на мене, дуже непоганий культиватор. Ну, але ж вибір кожного, за кожним, правильно? Тобто хтось вибирає, е, як там? Ну, коротше, кожен вибирає для себе, що йому подобається. Наприклад, мене саме більше кумари, так це цвіт. От щось би я б з ним би зробив, бо це зелене, прикольне, звичне, обичне, а оце жовтізна, оця, оце мені, допустимо, не нравиться. Ну це ж таке, ніхто ж не буде е, міняти колір культиваторів, бо це там одному молодому фермеру не нравиться цей колір. Це ж таке. На вкус і цвіт фломастера разні там, чи як там кажуть. По бірочці це в нас який сорок шостий культиватор, двадцять третій рік. Вироблено в Україні. Отакий український культиватор. Отут ще такий момент дивлюся, ну я і запитував хлопців, кажу, воно витримає, бо я ж знаю, в нас отам он дві пластини ж було і зигнуло. Оця, кажу, штука видержить, може треба було б якось конструктивно дві їх зробити. Видержає вони і чотирьохметрові, типа, з отаким самим кронштейном. Ну, думаю, ладно. Попрацюємо, подивимося. Якщо щось буде щось не так, то тоді вже будемо якось вирішувати це запитання. То, в принципі, що я вам скажу? Прям там рекомендувати і казати, хвалить, там хлопці беріть, кому потрібно, поки, поки що не буде. Якщо воно оправдає себе в полі, якщо воно буде працювати на п'ять з плюсом, тоді, звісно, я скажу, що в принципі культиватор достойний уваги. Саме ж головне, що в культиваторі, правильно, робочі органи і коток. Коток кращого немає, робочі органи гарні. В принципі, повинно робити. Але як оце все буде сама конструкція, це ми вже будемо спостерігати на практиці. Ну і за цей культиватор розказав, що ж хотів же ж брати менший. Менший не виходить із такими стійками. Ну, а ці вже принципіально не хотілося, тому що воно вже, ну, набридло, <laughs> як воно відійшло, старе, коротше, ну, мені не подобається. Це вже воно щось на щось похоже. Ну і плюс тут два ряда лап, а тут три. Тоже подивимось, як воно буде це все діло робити.
Все один ось так дивлюся, от, в принципі, кожен все перекриває так, як має бути. Ну, а на практиці побачимо. Все оце ось мені подобається, що тут ось воно оцинковане. Це, мені кажеться, додає довговічності, щоб не було такого якось з пружинами, наприклад. Тим більше ти його під, е, в, в гараж чи в ангар не загониш, так як по ширині ніде не проходить, йому прийдеться стояти все время на вулиці. З виду доволі непоганий культиватор. Ну, а в роботі вже побачимо. Так що, кому сподобалось відос, сподобався відос, лайкос. Кому не сподобався, дізлайкос. Відео буду закінчувати. В принципі, все, все те, що хотів, розказав. Всім пока і все, звісно, буде Україна.